Доброго ранку всім. шосте жовтня. Ранок десь, хоча вже одинадцята година. І отак легесенько вверх, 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 повільним ходом. На вихідні пробуємо сходити, подивитися, що є з грибами. Останні декілька днів ішов дощ і є, як то, можливість того, що щось навіть буде. А, до речі, сьогодні хотів би привітати я у всіх вчителів з їхнім професійним святом Днем Вчителя. І як бачите, а це вже, тому як подаруночок буде лисичка, але вона вже погана. Тому хотів би привітати всіх, всіх, всіх вчителів з їхнім професійним святом. От, щоб у вас все було добре. Хороших учнів, звитяг у роботі і мирних е, днів на робочих місцях. І, звісно, щоб закінчилася війна. Само собою, сподіваюся, що ви подивитеся дане відео, прокоментуєте, поставите лайк, підпишетеся на мій канал. Ці маніпуляції вам зробити є дуже-дуже просто, а вони неймовірно мені допоможуть в тому, щоб мій канал розвивався. Я буду щиро вдячний вам, якщо окрім цього ви зробите ще інше надзусилля і задонатите по ку ар коду або в описі під відео на карту на збір, де я долучаюся до ініціатив від брутального футболу для вісімдесятої О Д Ш Б. Та як я вважаю, що це є наш основний взагалі метод, як продовжувати нашу спільну боротьбу і допомогу З С У, ті, які взагалі роблять е, можливе нам жити отаке життя, яке в нас зараз є. Тому робимо всі ці прості речі. Я йду і сподіваюся, що щось сьогодні вам покажу. Неочікуваний початок, я зразу дістаю відерко, тому що ми йшли. Я, до речі, сьогодні не сам. І отут ми натрапили на отакі опенючки, які красиві, молодесенькі. Тут, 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 тут. От, і ми собі зараз шапочок їх трошки поназбираємо.
І на вечір файну перекуску маємо. Збираємо. Певно, ми трохи пізно прийшли в ці гриби, тому що було декілька полянок, куди хотілося зайти. Кожен раз, коли я туди підходив, то звідти просто з кульком другим виходив грибник. Такий, типу, я вже там все, все назбирав. Я кажу, так файно назбирали. Кажуть, та ні, то я вже пізно встав. Бо, по суті, виходить, що зараз я чогось думав, що тут людей не буде. А ми бачили вже десь п'ять різних компаній, наголошую, компаній, не поодиноких людей, а прям компанії, які ходять збирати гриби. Ну, це підтверджує той факт, що я не один, хто подумав про ці місця. Але, на жаль, поки що в мене все, взагалі жодного білячка нема. Ну, я попробую вам розказати. Ось бачите, росте у нас типу парасолька, за яку мені кажуть, що от файно було би зібрати їх, що вони дуже смачні, коли їх пожарити. Але я от коли гуглив попередні гриби, там такі, що я в своїх попередніх відео показував, то е, на енциклопедії також позаходив в е, розділ фотографії. О, це що у нас на кінець то перший білий? Ні, це не перший білий. І там показали, що е, парасольки це, напевно, такий вид грибів, в якого є десь чотирнадцять подібних візуально на нього грибів, які є смертельно ядовиті. І що їх дуже легко спутати, і що ти можеш навіть не відчути, як ти будеш їсти ніби парасольку, а по суті раз-раз і відправишся на той світ до праотців. Тому, тому я парасольки і не збираю. Ну, на кінець-то. От. Альона знайшла один білячок. Отакий. А я знайшов другий.
Навіть третій. От, один тут, бо мене заманив сюди цей мухоморчик. Тут такий люксичний грибочок. А тут у нас, тут у нас другий. Зараз будемо робити з ними фотосесію. Напевно, ті грибарі усі грибочки повизбирували, а нам залишили оті три. І от такий старенький грибочок, який я взагалі чіпати не буду, тому що йому вже після цих дощів все. Але настрій перейтися в нас ще є. Фух, слава Богу, є і четвертий грибочок. У нас так дуже неочікувано класно вийшло. Вийшло зараз правило трьох грибів, а тут уже і четвертий, що дуже мене тішить. Тому і його також забираємо. От. Ще один білячок я побачив, але не знаю, який він, бо він такого виглядає трошки занадто біленький. Але ні, добрий. Такий, такий у нас білячок. Це ми закриваємо, а його ми забираємо. На кінець то і ще один такий красунчик назбирав, заледве знайшов пару таких якихось незрозумілих грибів довкола нього також бачив, але білячок тільки отакий. Так що уже хоча б трошки грибочків є. Дві години сорок хвилин загального нашого походу. Ось ми вийшли з лісу. От будемо йти по дорозі. І, в принципі, що ми маємо? Ми маємо який не який, но результат отакий. Що небагато, но нам більше і, і не треба. Ще й квіточку знайшли. Ну, би хотів подякувати вам всім за те, що ви все це відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Це дуже-дуже просто. Я попробую в найближчі дні зробити трохи більші походи в інші місця. І сподіваюсь, там, де не буде така велика кількість місцевих людей, бо сьогодні вони фактично перед нами все визбирали. Але Бог милосердний і дав нам хоча б таку кількість грибочків.
Ще раз дякую вам всім. Хочу попросити долучитися до мого збору спільно з Брутальним футболом, де я збираю кошти на допомогу для вісімдесятої О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карті. Ще раз привітати всіх вчителів. Вітаю, вітаю, вітаю. І всього всім найкращого. Я вам хочу пообіцяти, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні!